Когось піднімають? Трошки не туди хотів. <реш> Хотів від сини відскочити, але вже пізно. Я так давно не грав за каталіст. Це просто новий скін, хочеться поюзати. О, ми мене одні. попадаю ооодикой заряджу одразу і let's go. Ой. Думав, це хеві магазин Ах ти подлюка думаю де він постійно забуваю що там вікна Відкриття. Я тупо в нього не попадаю постійно. Ай. Задовбав бігати. Там є ще один збоку, а я тут добиваю. Не відволікли його поки. Ну шо там? Ще не добили його. Де він знизу чи... чим? Окей. Доганяйте, тут весело. Ой, там дось піднімають. Ага. Зрозумів, да. Косей. Та бляха як я не наведжу це. втік по ходу. <рик> Ні, ну звісно, дякую за допомогу, але. Я не люблю, коли ця допомога тоді, коли не потрібна вона. Він піднімає, походу. Реально. Ха. Нормально. Ой, Що там знизу хтось, походу. Стоять собі. Де той? Не спав. Ой. Ну чуваки, ну дайте мені. Зробити мої кіли. Полутаюсь хочу. А той кого підняли десь втік вже, чи що? Добре. Там знов піднімають. Чуваки, летс готови. Mm -hmm. oh. А ти хто? Ооооо. Oh. А ти ще хто такий? Це випадково не той, кого підняли там, де ми були тільки що. Добре, його десь немає вже. Іду до цих. Може, вони мене не бачать поки. Спалився. Може, дарма спалився. Треба було поближче підійти до них, чи що? Ну, нічого. О, нарешті наша Альтер додумалась поставити ульту свою. Тоді можна пушити, думаю. Круто, вона вже сама впала. Та куди вони порозбігались? У них така позиція класна була зверху. Могли б не пускати нас сюди. А він їх пушить. Ой. Як він так тихо підійшов? Втонув, злякався Упс. Це не приманка. Що <звачу> за треш? І <laughs> там знову піднімають Let's go! То тут, то там Сюди піднімають Так і думав. Добре, що міраж тут хоча б. Давай, поки вони відволіклись. Поки вони там між собою ковбасяться. Ти серйозно? Стоїть лутається добре, я полутаюсь. Тут є. Що з тобою? відповз? Його зараз піднімуть. Чуваки, може ви включитесь нарешті? Чуваки, добийте його, будь ласка. Як мене це бісить. Як мене це бісить. Ну, звісно ж, вже підняли і ще когось піднімає там. Супер. Ідемо <плес> в хату. Ми якраз в зоні тут будемо. Я забарикадую стрішки. До речі, зверху хтось є. Я тут позакриваю все про всяк випадок. Чуваки, йдіть сюди, будь ласка. Я вам вам навіть прохід відкрив. Ідіть сюди. Вони з обох боків за стінкою чекають. Ага. Так і знав. Паскуда. Нарешті. Ой, Нарешті ви прийшли сюди. Ляха, нам треба якось запушити їх. Це боляче. Ой. Чуваки, нам треба щось зробити з ними. Якось запушити, обійти, чи що, бо. Це вже дуже довго триває. А це погано. Йоп же, ж у мене щити закінчуються. Спробую обійти. Може вийде. Отже, ж Але все одно з цього боку якось простіше буде зайти, ніж знизу. Я трошки не так хотів зробити. Ласт. Last one. Last one. Я вас тупо ненавиджу. Ну останній залишався. У мене ще й щитів немає. От якого чорта вона там робить? Як мене бісить ця гра, я просто не можу. Тобто ці тімейти. От що вони там роблять окремо? Скрафтити щити. Щось мені здається, що у мене не вийде. До речі, патрони закінчуються. Мені треба. Точно йти на ту штуку. Якби ми цих добили, вони б зараз не заважали нам. Я спробую швиденько взяти патрони, бо іншого виходу немає. Щити, будь ласка, немає щитів ніде. Що робити? О, дякую. Дуже дякую вам. Дякую, що ви сюди прийшли. І якщо ви вже тут, то може ми доб'ємо цих нарешті? Ні, вони тупо не хочуть зі мною грати. Я не знаю, що з ними не так. Я думав то за склом. О, ви тут! Цього разу треба добивати вже. Довтік. О, лот! Пяха, у нього теж немає щитів. О, ні в кого немає. Добре, треба підходити вже до цих. Витрачаю останню батарейку. Сподіваюсь, мені більше не знадобиться. або зможу десь свапнути. Майже, я вже навіть не зважаю на ті бочки. Ось, своп Звот... Є щит. Нагорі один. Я вже дохилюсь. Фу, останній. Де останній? Здається, я чую. Здається, я знаю. де... О, я хотів закрити його там. Блях, оце якась така мутна катка. Ці тімейти мутні. Не знаю. Давно я не грав за каталіст і це перша катка, таке щось незрозуміле вийшло. А скільки там я навіть не дивився? Чотири тисячі! Хо-хо! Нічого сві. Я як завжди не дивлюсь, що там і скільки. Прикольно. Ну сюди по-любому будуть летіти. Це зрозуміло. Аж очі розбігаються в когось стріляти. Так багато їх тут. Я думаю, він вилізеть звідси. Кто еще? Хто ще? Ну, добре. Сколько тут цікавого. Тут наче ще ж були. Угу. А от і вони. Уже пидей дам. Чешу. Ну. Трошечки. Ей, а той йде. Хелл. Дякую. Це могло б бути швидше, якби разом запушили Краще обійти. Бо вони вже з цього боку. О, ні, чуваки. Я чую, вони ззаду все ж таки идут. Оберніться! Ничего себе. Поліз прямо через стіну мою. Ви бачили такого? Хтось там ще зверху. Де він дівся? Що, вже втік? Треба в зону бігти. Прямо швиденько. Опс, хтось ззаду мене. Та вилізь. Пак. Ніхто там ззаду не біжить більше. Здавалося, як ніби ще бігли. Чи вони там вище? Але пофіг можна в зоні. А он вони. я Треба летіти, бо не випустять нас потім. А вони вже не стоять наверху. Ну добре. Ой, там хтось є. Де я помітив. Треба на сусідню. О, нокнув. Думаю, треба пушити. Знизу. Де твій дружбан? Нехай йде сюди. Піднімає когось. Це всередині. Я думав, це на вулиці. Він зашел, Будь ласка, не сдохни, только будь ласка. Тримайся, чувак. Бляха, там еще одни. Еще одни. Это ж можа Може, може поднимай меня краще, Чувак, обережнейше, будь ласка. I am in trouble. Дякую. Я зараз тут забаркадою двері похилю швиденько. Так, живемо. Треба yeah. yeah. <laughs> пушити. Ой, вони в портал Полетіли кудись. Може, може Ризикнути? Все ж таки два останніх два і чоловік. Як я міг так тупанути? Це вже я тупанув реально. Вибачте. Дякую. Зараз свапну швиденько. Щоб довго не хилитись, де там ті контейнери. Останні залишились, до речі. Може там соло, бо щось тепер. Типу. <плесцяя>. <плесця. Цікаво, скільки там. Мені здається, що один. Думаю, треба пушити. Зараз знов нервусь на неприємність Та ні, там один, походу, точно. Де він? Десь там знизу чи що? Ай, впав Ой, він тут. Фух Ледь вижили. Теж прикольна була, мені здається. І знову ж таки не дивився за кількістю кілів. Зараз цікаво глянути, що там. Але думаю, не багато, бо я не пам'ятаю навіть, щоб я когось вбивав. О, тю. Хі -хі. Ну, нічого так здається.